Так, ну що ж, з паскудними іграми вже, слава Богу, розібрались. Тепер давайте братися за вершки 25-го року. Давно такого не було, але гарних ігор у цьому році вистачає. Кожен для себе зможе щось знайти. А мені, в свою чергу, було реально складно визначити, яка ж гра буде займати перше місце. Проте пропоную для затравочки почати з ігор категорії достатньо гарні, щоб не потрапити в топ найгірших, але не настільки, щоб влізти в топ найкращих. Першою серед таких буде Atomfall від чуваків із Rebellion Studio, які особисто у мене асоціюються з такими іграми, як Sniper Elite та Alien vs Predator 2010 року. У Дельту вже, вибачте, не грав. Сама ж гра являє собою екшен на виживання, натхнений Fallout, але події тут відбуваються в альтернативній Англії 60-х років. В рамках обмеженого бюджету чуваки змогли видати не те щоб душну гру у великих локаціях, яка проходиться годин за 8, та їстівним сюжетом. Виглядає прикольно, але таким іграм треба багато бабла для якісного насичення локацій, а поки маємо те, що маємо. Metal Eden від Reikon Games залишив у мене в принципі приємні враження. А після того, як я дізнався, що це другий проект студії, перший взагалі ізометричний був, то <laughs> взагалі питань немає. Це доволі прикольний динамічний шутан з унікальним дизайном персонажів, парою годно адаптованих механік та, як на мене, приємною картинкою. Зрозуміло, що гру робили, як то кажуть, на те, що було. Це, в принципі, і пояснює такі моменти, де ти просто їдеш хвилину або дві на зіплайні, а компаньйон по рації пояснює тобі місцевий лор. Наступні пару місяців чогось прикольного не намічається, так що можна спробувати. Metal Gear Solid Delta Snake Eater ремейк гри Кодзіми. По-своєму годний, по-своєму бісячий, 158 механік, стільки ж катсцен, сюжет передано у 100% відповідності з оригіналом. Ну блін, я хз, що про неї вам зараз розповідати. Все, що хотів, уже сказав у огляді. Ніколи не був фанатом кодзімівських проєктів, але визнаю, що гра якісна, і те, що вона не дуже зайшла мені, не означає, що гра не сподобається комусь іншому, і уж тим паче, що вона погана. Скажімо так, на любителя.
Hell is Us теж типу прикольний а-ля Souls-like з досить незвичними у візуальному плані ворогами та сюжетним наративом. На рівні тут виконаний саунд-дизайн та і загальний антураж території, на якій пройшла громадянська війна. Проте у нас тут біч останніх років. Чуваки, походу, не змогли вибити достатню кількість бабла на анімації для драйвової бойовки, яка тут так і проситься, а не блок, який не прошибається, і ухилення, які кастуються по півгодини. З перших хвилин гра тобі натякає, що тут прям нуль підказок. Все треба слухати, читати, напрям руху шукати по компасу. Але локи — це чисто кишка, і ти йдеш тупо прямо, доки не втикаєшся головою у якусь головоломку. Ну таке, на разочок. Cronos The New Dawn. Тут ситуація приблизно така сама. Дуже гарна картинка, є там який-не-який сюжет, але досить простий геймплей. Максимально зрозумілі пазли, де тобі просто треба знайти якусь точку і посвітити убер-променем, який змінює реальність, чи відкрити якісь двері. Мінімальний менеджмент припасів, який не характерний для жанру. Ресурсів сиплять досить таки жирно, бойовка, ну, біжи стріляй, ухилятися ти не можеш. Хоча, якщо сказати за всі аспекти геймплею, то бойовка — це найцікавіше, що є у грі. Особливо бої з босами. Моби ж чіпляють тільки тим, що в разі якщо ти їх не добиваєш або провтикав, вони стають сильнішими, впитуючи найближчу біомасу. Чисто гра категорії Б, але спробувати можна. Ну а перед десяткою найкращих пропоную глянути на пару ігор, про які можна сказати дизайн року. The Midnight Walk від Moonhood Studio. Інді-гра, яка поєднує в собі елементарний геймплей, простенький сюжет та дуже крутий візуал. Для створення оточення і персонажів використовувалася якби глина, ну потім там все вже переводилось в 3D, щоб досягти чіткої деталізації. Одним словом, у гру вклали трошки більше, ніж бабло і маркетинг. Karma The Dark World – це в нас кінематографічний психологічний трилер від першої особи, розроблений китайською Polar Studio. Так, гра всього на 10 годин. Так, у неї сумнівний місцями, але точно незвичний геймплей. А візуал на перших порах підриває макітру. Як на мене, цього достатньо, щоб просто спробувати.
Так, ну що ж, переходимо до десятки найкращих. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Відкривати топ буде Mafia The Old Country, яка є втіленням однієї з нинішніх не дуже позитивних тенденцій. Нового вигадати нічого не можуть, та навіть подекуди просто зробити якісно те, що вже є. Так що або роблять приквели, або ремейки. Тут у нас приквел. Адже події відбуваються в самому початку 20-го сторіччя в Італії. Грати доведеться за нещодавнього оборванця, якого приютив у себе один із донів мафії. Слава Богу, вона не у відкритому світі, а просто на великих локаціях. Власне, це і пояснює і гарний візуал, і мінімальні технічні проблеми. Оскільки це у нас Італія, а всі ми знаємо, що вони великі любителі довгих ножів, бій на цих самих ножах тут возвели в абсолют. Бо я щось не бачив жодного босфайту, який не закінчився б поножовщиною. Стелс тут не те, щоб дуже складний, знай тільки дріб'язок місцевим роботягам накидуй і на перо саджай. А якщо примудрився затупити, то арсенал тодішніх волин дасть можливість перебити цілу армію. За великим рахунком, це гра категорії Б. Я скаженим фанатом серії не був, так що на рахунок масштабів бузити не буду. Але разок пройти саме те. Doom The Dark Ages продовжує ту саму тенденцію на 9-му місці, хоча, мені здається, тут головний ухил був чисто у візуал. Адже геймплейно це щось середнє між Eternal та 2016. Ні, ну серйозно, ви просто гляньте на те, як задизайнили місцеву череподавку. Ну просто бомба-ракета. Додали парочку нових стволів, прокачка яких, до речі, зав'язана на геймплейних нововведеннях. В цій частині вирішили ще більше розширити мелішну складову, так що новою кор-механікою являється щит, яким доведеться відбивати певні атаки, щоб отримати за це бонус. Та інші у просто критичних ситуаціях. Враховуючи, який тут накодили Bullet Hell з самонавідних снарядів, не використовувати його не вийде. Я хизе, про що тут розводити демагогію, Doom і в Африці Doom Прям з чогось кардинально нового для серії, але при цьому не дуже цікавого, я б назвав би бої на роботах по типу Тихоокеанського рубежу та польоти на кібердраконі Акі Турук Макто. Так що чекайте акцію мінімум в 50% і вже можна думати. Elden Ring Nightreign, напевно, буде на восьмому, хоча, здавалося б, таке унікальне поєднання жанрів, як PvE мободроч, Battle Royale та Roguelike, мало б займати позицію трошки вище. Адже гра як мінімум фінансово успішна, і так, вона якісна, але пару питань все ж викликає. Якби нікому, сподіваюся, не треба пояснювати, що це вже трошки не Souls-like, адже гра в коопі автоматом анігілює складність рази в два, банально через те, що вас в паті троє. Хоча розробник це також розумів, так що моби мають певні покращення, щоб хоч якось валити трьох гравців. Десь кількісно, десь якісно. Але при цьому і гравці мають чим крити. Давайте банально згадаємо систему підняття з ноку. Тобі просто треба накинути пачку дамагу по тушці союзника. В рамках геймплею, коли всі бігають, ніби їх півень клюнув в одне місце, така система не викликає питань. Є поділ на класи, недурний візуал, любите соулслайки, вам зайде. Маєте двох друзів? Взагалі чудово. Буде привід підсадити чуваків на трайхардинг. Tormented Souls 2 буде тягнути лямку класичного survival хорору на сьомому місці. Тобто це у нас менеджмент припасів, пару видів вогнепалу, пару дубин, якими можна огріти рядове моб'йо, щось знаходиш, щось крафтиш, а щоб отримати особливо імбові, треба вже, вибачте, вирішувати пазли, на які і є основний ухил у геймплеї. Згадуючи попередню частину, там бувало можна з одною головоломкою мудитися не одну годину, оскільки вони вимагали надто профільних знань з різних наук. В сиквелі для більш, скажімо так, масового охоплення їх трохи спростили. В принципі, не бачу сенсу на ній довго зупинятися. Так, є ігрові умовності, так, зроблена під закос старої школи, але і вибачте мене, цінник на неї не залупили до небес, як деякі, так що вона прям на любителя, проте їсти можна. Battlefield 6 чітко встала на шосте місце. Давайте так.
Як мені заявили чуваки в коментах під відео про бету, це чисто відкат до часів трійки та четвірки. Повірю на слово, бо я грав тільки в двійку, якусь про майбутнє та 2042. От з нею я і буду порівнювати. Якщо брати мувмент, то тут не сильно помітні зміни. Я б сказав би, їх майже немає. Ну да, можна під вантажівками повзати та відповзати на спині, але це чисто нова анімація, хоч і функціональна. Основні зміни стосуються геймплею. Додали інноваційну можливість відтягнути свого союзника з-під ворожого вогню, щоб підняти його в безпечному місці. І це круто, адже відсоток ревайвів у рандомі зріс. По моїм враженням, мінімум в 2 рази. Підкрутили ТТК рази в 3, а то і більше, адже якщо в попередній грі ти висаджував половину магазину в тушу, то зараз достатньо 7-8 набоїв. Не в останню чергу цьому сприяло зменшення здоров'я зі 150 поінтів до просто 100. Ну і дробовики тепер тащать на середніх дистанціях. За великим рахунком, це все, якби не напряжно побігати, постріляти в самий раз. Arc Raiders буде в нас на п'ятому місці, оскільки чуваки, які її зробили, зловили дзен ненапряжного та цікавого геймплею, який зараза тебе затягує своїми дроч-механіками. Навіть з рандомами було прикольно в рейди виходити. Востаннє я грав у щось подібне декілька років назад, це, здається, Cycle Frontier був. Класний дизайн, подібний геймплей, але паскудна технічна частина. Не буду казати, що Arc Raiders це прям прорив у ігровій індустрії, але досить непогано. Їм би подачу свого лору прокачати, квестики якісь цікаві зробити, бо завдання в стилі «принеси те, активуй це», ну такое, надовго фанбазу не утримає. І мені здається, їм треба робити якісь більш хитрожопі, але реальні способи анігіляції в трьох самих жирних босів. Бо коли королеву валять усім сервером, ну бля, come on, що за маразм? В принципі, хай буде, особливо враховуючи, що ігровий процес не парить тобі мозги. Kingdom Come Deliverance 2 розмістилася на четвертому місці. Чесно скажу, не думав, що гра від Warhorse Studio опиниться не те, що в топі найкращих, а взагалі вийде після першої частини то. Проте наш світ – це досить цікаве місце, де треба очікувати неочікуваного. Загалом же гра вийшла дійсно гарною, проте з присмаком характерного дизайну по перетягуванню всякого лайна з місця на місце.
та, відверто кажучи, херовими сайдквестами. Проте це ні в якому разі не перекриває один величезний плюс цієї гри. У неї дуже сильний, от, напевно, не сам сюжет, а саме його подача, бо я щось давненько так не залипав. Реально було цікаво дізнатися, а що ж там буде далі на кожному його етапі. Круто прописані персонажі, один сухий чорт тягне всю когорту на своїх жилистих плечах. Бойовка, ну, реально цікава до моменту, поки ти не отримав повний латний обладунок. Далі, ні, вона не стає гімном, але емоції викликає трошки менше, бо тебе вже не зарубати одним випадом гарного меча. Кузня є і хай, вона не діти, їсти не просить. Діалоги, сюжетні окей, решта таке собі. Я от РПГшки не дуже люблю, особливо ті, де треба їбтися з прокачкою та по півгодини пиздіти. Але цю я б навіть порадив до проходження. Dying Light The Beast відкриває трійку лідерів. Огляд я не робив, так що тут хоч і зупинимося трошки довше, але я спробую не затягувати. Варто відмітити, що гра має пристойну картинку, тобто ліс, місто та навіть місцевий колхоз намальовані на високому рівні якості та деталізації. Тут у нас старий добрий паркур, який не парить тобі мозги. Чуваки зробили висновки після двійки. До речі, Техланд, походу, вирішили висміяти сучасну особливість європейських держав, адже більшість зомбаків мають чорну шкіру. Тачки тут це не просто засіб пересування, а прям таки необхідність, адже фаст-тревелу тут немає. Правда, ти на них проїхати не всюди можеш, їх треба заправляти, а також можна використати як зброю, адже після пари збитих заборів вона вибухне. Плюс тут повернули вогнепал. Не те, щоб це стало ультимативною відповіддю на кожного ворога, максимум живих поганяти, бо на зомбаків ніяких набоїв не напасешся. Однак інколи гра ставить тебе в умови Counter-Strike, так що настрілятися буде коли. Проте до неї є певні питання, адже вона тебе до самого кінця душить крафтом, їбучим фармом ресурсів для цього крафту. Навіть відновлювальні точки у вигляді темних зон зробили. Ти виводиш пушку в легендарку і просто не встигаєш з нею награтися, як вже апається твій рівень. І навіть якщо ти ще той баскіллер і пилососиш кожну локацію, гра все рівно знайде, як вичистити твої запаси. Для цього є спецмісії в стилі п'яної бійки.
Посередні сайдухи, згадується тільки дід і гриби. Та й то таке враження, що цей квест випилили з сюжету за посередню подачу. Фінал мені, чесно кажучи, не сподобався, більше нагадує по смисловому навантаженню фінал другого Сталкеру. Але проходити гру було цікаво, так що третє місце. Експедиція 33, так вже й бути, займатиме друге місце в цьогорічному топі. Виключно за свій геймплей, який по суті являється втраченою ланкою між покроковою тактикою та в даному випадку слешером чи соуслайком. Адже тепер замість того, щоб бути пасивним спостерігачем після касту чи використання абілки, ти можеш доджити та ухилятися. Дуже круто через це зробили місцеві босфайти, які часто ставлять тебе в унікальні умови. Хоча те, що тобі потрібно зазубрити всі таймінги, якщо ти хочеш проходити босів не на перекачі, а на типу скілі, це не дуже позитивний момент. Періодично тут може і підсирати камера, ну куди ж без цього. Мало цієї особливості, так сюди ще частково прикрутили прокачку геймплею через діалоги. Бо коли ти розмовляєш зі своїми тіммейтами у таборі, таким чином покращуючи відносини, у них з'являються нові прийоми. Ну тобто найгіршою частиною гри душать, щоб урізноманітнити найкращу, яка підтримується нереальним візуалом. Серйозно, локації настільки яскраві та гротескно виконані, що оцінити їх по максимуму можна хіба що на OLED-моніторах. Чого ж я до цієї гри відношусь, м'яко кажучи, не дуже. Перше – це подача. Пролог тут це саме тупе гімно, яке я коли-небудь бачив у іграх. Півгодини мультиків, у яких нічого не зрозуміло, впереміжку з бродінням та дойобуванням кожного зустрічного своїми питаннями в надії почути крихту внятної інформації, що тут бляха відбувається. Ну і той факт, що при створенні гри було використано генеративні нейронки, а це вже пиздець. Ну і грою року, на мою суб'єктивну думку, являється Ghost of Yotei. Чим же ж вона краще, ніж всеоблизана Експедиція 33? Ну, в першу чергу, подачею сюжету та швидкістю переходу до активного геймплею. Якщо в експедиції це вже чисто твоя задача знайти на початку, а чим гра тебе може зацікавити, і активний геймплей починається аж через годину, а це взагалі-то дофіга, то тут у нас кардинально протилежна ситуація.
Геймплей починається з ходу, одразу після коротенького інтро, яке і вводить тебе в суть місцевої заруби. Якщо казати про Yotei як гру у відкритому світі, то вона продовжує традицію Цусіми як проект ненапряжного дослідження світу та цікавої бойовки. У своєму відосі про підставку для ноута я сказав, що Цусіма у мене була як гра під подкасти. Це ж було не через те, що гра погана, навпаки, вона має настільки залипучий геймплей, що тут цікаво чистити аванпости. Але при цьому він простий, ненапряжний. Yotei в цьому плані навіть привнесла покращення. В Цусімі був тільки один меч, ти чисто міняв стійки під кожен тип моба, а тут ти по сюжету почергово отримуєш різні види зброї, самі квестики, до речі, зроблені непогано, діалоги прописані грамотно. Говорячи за візуал, то в експедиції головна біда вигадати і розфарбувати локації, а в Yotei зуміти передати красу реального світу, щоб вона якісно виділялася на загальному фоні ігор у відкритому світі. Ну і наостанок можна згадати ще один невеличкий, але все ж таки плюс. Так це те, що гра розкриває функції геймпаду п'ятої плойки. Ну це вже таке. Напишіть, а які ігри сподобалися вам, і які ігри при цьому не перебувають у цьому чи попередньому топі. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. Побачимось.